Привіт, друзі! Дуже рада вас бачити. І перед тим, як почати нову тему, як зазвичай, ми з вами перевіримо завдання, яке було вам надане минулого разу. А, тож, ваше завдання було розділити, розділити слова на колонки однину і множину, тільки однину і тільки множину. Я впевнена, що ця вправа вам далася дуже легко, і зараз ви зможете її а, перевірити. Тож, однина і множина стіл, конверт, листівка, зошит, орел, корівка, день. Тільки однина – це Крим, честь, космос, біль, рідня, солома, золото, і тільки множина – це терези, гроші, джунглі, дрова, хащі, іменини, пустощі. Я впевнена, що це завдання не задало вам жодних труднощів, і ми з вами переходимо до, нове, до нової теми. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про тему кличний відмінок. Що це таке? Я впевнена, що ви це вже знаєте, тому що е, м, це один з тих семи кличних відмінків, які є в українській мові. Але м, сьогодні ми розберемо його більш детально, тому що він особливий. І протягом цього уроку ви зрозумієте, чому він особливий. І виконаємо першу вправу, яка допоможе нам зрозуміти, чим цей відмінок особливий, і трішечки ввійти в цю тему. А, тож, наше завдання прочитати уривки українських колядок і подивитися на виділені іменники, визначити, у якому вони відмінку, і пояснити, чому ми так вважаємо. Тож, прочитаємо першу колядку. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Тож, класні українські колядки. І зараз ми з вами подивимося на виділені слова, а саме це пане господарю і земле. Тож, е, також дядьку, це вже в другій колядці. Е, чим ці іменники особливі? Давайте почнемо з відмінка. Який це відмінок? Пане господарю, земле і дядьку. Так, це кличний відмінок. Правильно. І чим же вони особливі? Е, давайте ще раз прочитаємо колядку. Добрий вечір тобі, пане господарю. Тобто, пане господарю – це звертання до цього пана господаря. Тобто ми як звертаємося, добрий вечір, вітаємося з ним. Ой, радуйся, земле. Тут ми звертаємося до землі і кажемо радуйся. І в останньому дайте дядьку п'ятака, ми звертаємося до дядька, щоб він нам дав гроші, так? Тобто, іменники, які є виділеними, крім того, що стоять в кличному відмінку, вони ще і е, є звертанням. І зараз ви зрозумієте, що ці два поняття, кличний відмінок та звертання, є дуже спільними і дуже тісно пов'язаними. Зараз ви побачите, чому. І перейдемо з вами до граматики. Звертаючись до особи, ми вживаємо іменники у формі кличного відмінка. Дорогий друже, пані Інно. Тобто ми звертаємось до цієї людини, і коли ми звертаємось до когось, ми ставимо іменник в кличний відмінок. Тобто, по факту, кличний відмінок е, іменника – це є його форма звертання. Наприклад, дорогий друже, пані Інно. І чим же цей відмінок особливий? Тому що я впевнена, що ви помітили певні особливості, коли ми розбирали з вами відмінки іменників, і Ви помітили, що якийсь цей кличний відмінок особливий. І чим же ж він особливий? По-перше, він властивий лише іменникам. Тобто будь-які прикметники чи інші частини мови ми не можемо поставити в кличний відмінок, лише іменники. Тому що звертаємось ми можемо лише до іменника, до його прикмети ми не звертаємось ніколи. Іменники в кличному відмінку не відповідають на жодне питання. Тобто, якщо всі іменники, всі відмінки мають якесь питання, то в кличного відмінку його немає, ми не можемо поставити жодне питання. І такі іменники позначають особу або уособлені предмети, явища тощо, на які спрямоване мовлення у реченні. Тобто, по факту, це звертання. Кличний відмінок нам допомагає е, ну, позначити ту особу, на яке спрямоване речення, на яке спрямоване мовлення в реченні. Так, тож, властивий лише іменника, не відповідає на жодне питання і є звертанням. У множині форми кличного відмінка тотожні форми називного. Тобто в множині, коли ми ставимо іменник в кличний відмінок, він є той самий, що і називний. Але є виняток, це іменник пан. В називному відмінку пани, але в кличному відмінку за правилом мало бути пани, але ми тут виправляємо на панове. Наприклад, шановні пані та панове. І зразу ж переходимо до першої вправи. Тут нам потрібно ви, е, виділити правильну, на нашу думку, звертання. Тобто у нас є два варіанти, і якийсь один з цих варіантів є правильний при звертанні. Тож, дивимось. Перший е, добродійко, добродійка. Добродійко звертання. Наступне. Добродій, добродію. Кличний відмінок – це, звичайно ж, добродію. Пан Євген чи пане Євгене? Ну, звісно ж, пане Євгене. Пані Оксано чи пані Оксана? Звертання пані Оксано. Панно Ганно чи панна Ганна? Ідентично це звертання, тому панно Ганно. Е, шановна громада чи шановна громадо? Нагадую, змінюється лише іменник, але як-не-як це другий варіант, шановна громадо. Тамара Іванівна чи Тамара Іванівна? В даному випадку ми вже відмінюємо два слова. Тамаро Іванівну. Іване Вікторовичу, звертання. Тому перший варіант ніяк не Іван Вікторович. Наступне. Є ще деякі цікавинки, що стосуються кличного відмінка. А, тож, це відмінок, який ми вживаємо дуже часто, тому що ми дуже часто звертаємось до певних людей. І в офіційному мовленні рекомендовані певні варіанти звертання до особи, що мають переважну форму кличного відмінка. Тобто офіційне мовлення – це коли мовлення в якихось м, офіційних умовах ми дуже часто використовуємо звертання, і які ж є типи, як нам коректно, граматично і виховано звернутися до людини в різних е, офіційному, офіційних умовах. Тож, перший варіант, е, він виглядає так, що ми використовуємо рольове слово та ім'я чи прізвище цієї людини. Тобто це може бути пане, колего, друже і так далі. Якщо ви знаєте, ким ця людина до вас приходиться, ви можете використати цей варіант та ім'я чи прізвище. Е, оптимальним є варіант пане.
Тому що якщо ви цю людину, вона вам не, не колега, не друг, не родич, а просто якась людина, то ви можете звернутися пане або пані. І це буде дуже-дуже тактовно. Та ім'я чи прізвище людини. Обидва тип відмінювання. Як правильно з лекси, як вже з мовного погляду поставити е, кличний відмінок потрібно до двох слів. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо пан, пані Тетяна, і ми звертаємося до цієї пані Тетяни, то, наприклад, ми кажемо панно Тетяно, підійдіть, будь ласка, сюди. Так? Або друже Остапе, пане Іваненку. Іваненко – це вже прізвище, так? А, тож, пам'ятаємо, що відмінюємо два слова. Наступний варіант – дві загальні назви. Тобто, якщо ми знаємо посаду цієї людини, але, наприклад, не знаємо імені, то дуже класно нам підійде другий варіант. Е, тому що ми вживаємо два слова пані або пане, і ще якась, наприклад, посада. А, наприклад, пане президенте, пані голово. І в цьому випадку ми також ставимо два іменники в кличний відмінок. І наступний варіант – на ім'я та ім'я по батькові. Це дуже використований варіант, коли ми вживаємо ім'я та прізвище та по батькові людини. Тоді також ми ставимо обидва форму, слова в форму кличного відмінку. Наприклад, Володимире Олексійовичу і Марії Іллівні. Дуже важливий пункт, зверніть увагу, що прикметники та займенники у складі звертання мають форму називного відмінка. Ми дуже часто вживаємо, звертаємось до людини і перед звертанням ставимо якийсь прикметник. Наприклад, шановний пане, наш дорогий колего. І що ж тоді робити з цим прикметником? Ми залишаємо його в формі називного відмінка, тому що пам'ятаємо, що кличний відмінок діє лише на іменники. Наприклад, шановний пане, наш дорогий колего. Колего змінилося, а, так само, як і пане, форму кличного відмінка, але уже м- шановний та наш дорогий ми не змінюємо. І на письмі е, звертання, тобто кличний відмінок, ми виділяємо комами або знаком оклику. Тож, виконуємо наступну вправу. А, у нас тут м, подані просторічні варіанти імен. Ну, що означає просторічні? Тобто якісь такі не цілком правильні, я б сказала, з погляду української мови. І нам їх потрібно змінити на літературні відповідники у формі кличного відмінка. Наприклад, Таня, Тетянко, або ми можемо сказати Тетяно. Далі Маша, Маріє, Міша, Михайле, Настя, Anastasiia, Петя, Петре, Саша, Сашо, Лена, Олено, Вася, Василю, Ваня, Іване, Олеся. Ну, я як зрозуміла, тут мається на увазі ім'я Олеся, тоді, ну, як жіноче ім'я, тоді Олесе. Нікітка, Микито. Тож це такі е, літературні відповідники цих імен в кличному відмінку. А, так, наступне завдання ви можете виконати самостійно. Ось це завдання друге. А, в ньому потрібно скоригувати звертання, які не відповідають нормам. Тобто є якісь помилки, і ви повинні виправити ці помилки, вони <clears throat> в звертаннях. Тож, я впевнена, що вам вдалося це зробити вправу, і зараз ми її разом перевіримо.
Перед вами є вже правильні звертання. Тетяна Павлівна. Обидва слова, обидва слова ставимо в кличний відмінок, тому Тетяно Павлівно. А наступне. Семене Петровичу. Тут все чудово, зауважень нема. Пан Юрію. Пане також треба ставити в кличний відмінок, тому пане Юрію. Пані Маріє, тут так само все чудово. Отже, вельми шановне добродіє, дуже багато питань. Ми пам'ятаємо, що імен, що е, іменник ми змінюємо, кличний відмінок, і це ніяк не добродіє, це добродію. І вельмишановне, не дуже, е, вельмишановний. Називний відмінок вельмишановний добродію. І пане президент, президент також треба ставити в кличний відмінок, тому пане президент. Тож, ідемо далі. Наступне завдання. Ви також можете виконати самостійно, поставивши це відео на паузу. Тут потрібно виправити помилки в звертаннях. Тобто у нас є невеличкий діалог, і в ньому помилки в звертаннях. Так, а зараз ми з вами разом перевіримо це завдання. Ось перед вами вже є виділені помилки, і зараз ми розберемо, як краще і коректніше було б сказати в звертаннях. Тьотя Свєта, а ви ходили в дитинстві колядувати? Ну, тьотя Свєта не найкращий варіант. По-перше, не тьотя, тому що тьотя – це називний відмінок, а кличний відмінок буде тьотю. Тьотю Світлано. Свєта – це просторічний варіант. Літературний – це все-таки більш Світлану. І не забуваємо, що кличний відмінок. Тому тьотю Світлану. А ви ходили в дитинстві колядувати? Так, Дмитрику, це було весело. До Дмитрику в мене немає ніяких питань. А ви, дядь Петь, ідентична ситуація. Перше, не поставлене в кличний відмінок. Коректніше було б сказати дядьку Петре, а Петь – це, ну, просторічний варіант. Більш літературний – це Петре. Тому дядьку Петре. Так, ми збиралися всією вулицею та влаштовували цілий вертеп. І твоя мама з нами ходила. Ма, а чому ти мені ніколи не розказувала? Ну, щодо ма, я не можу сказати, що це прям помилка. Тому що, ну, можливо, дехто в скороченій формі звертається ма. Добре. Але все-таки я раджу використовувати наше прекрасне мамо. Мамо, а чому ти мені ніколи не розказувала? Ти ти не питав, синок. Оцей от синок, він дуже-дуже, напевно, всім врізається в око, тому що ви праві, це неправильний варіант. Ну, по-перше, такого слова взагалі немає в українській мові. Синок. Правильніше буде сказати синку. І зараз ми з вами перейдемо до завдання, яке ви виконаєте самостійно. І в наступному відео ми його перевіримо. Тут потрібно поставити дані іменники в кличний відмінок та вказати, яке в них буде закінчення. О, Е або Ю. Наприклад, президент, президенте. Закінчення Е. І тоді ви це слово записуєте в другу колонку.